Вітаю, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада бачити вас такими гарними, усміхненими. Сьогодні запрошую вас в мандрівку. Відгадайте. Диводім, диводім, скільки іграшок у нім, є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім це для діток, зветься просто дитсадок. Сьогодні я вам відкрию таємницю чарівного дошкілля. Із добра плете віночок, зберігає наш садочок, всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Це наша пані Фея, директор нашого дошкільного закладу. Батьки приводять вас в садочок, де багато іграшок, багато цікавинок. Хто нас ще зустрічає? На занятті завітавши, вихователям бажає, щоб діткам було дуже цікаво і щоб гралися немало. Це методист, вона дивиться, щоб було все гарно і прекрасно. А ще у нас одна фея. Хто у нас? Хто з малятами гуляє? Хто малює і читає, і в усьому нас навчає, приголубить, доглядає, всім розкаже казку наша вихователька. Вірно, діти, фея-вихователька допомагає нам бути гарними, чемними. А хто за нами доглядає, гарно, смачно нас годує, наша няня. Вихователька зранку допомагає діткам швиденько прийти до групи. А іще у нас одна фея, вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить артистам виступати. Це музичний керівник. А ще у нас дуже гарно по здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає. Є у нас іще й гарні двірники, чистоту підтримують у дворі. Дуже гарно в садочку. Це країна дошкілля. Діти, давайте з вами, будь ласка, пограємося в гру. Я буду ставити питання, а ви відповідайте. Що роблять діти в садочку? Їдять, грають, молодці. Ще що роблять в садочку? Розглядають, поливають, годують. Так, в садочку діти займаються спортом, роблять зарядку, граються в різні ігри. І це все завдяки нашим феям, вихователям. А зараз ми з вами просто повторимо гарний віршик. Наш Іванко у садочку, як барвінок у віночку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Молодці! Ось така, яка якраз цікава наша подорож підходить до кінця. Мама й тато вас будуть забирати додому, для того, щоб ви розказали, як пройшов у вас гарний день в садочку. Не забудьте 29 вересня привітати Всеукраїнським днем дошкілля. До побачення!